Ліцею. Сьогодні ми для вас хочемо показати виставу нашої творчої групи, яка називається «На хуторі поблизу Диканьки Гоголя». Але дуже вас прошу уваги, тишини в залі. Добре?
Добрий вечір, сусідонько! Христос ся рождає!
Славімо його!
А хай вам у новому році, кумонько, буде краще, як торік.
Дякую, дякую. А підемо ну, кумонько, до нашого кума Романа та й запросимо всю його велику родину до нас на гостину.
А ходімте.
Пішли.
У веселий новорічний час до нашого села запрошуємо вас.
Хутір наш кругом далеко знають. Добрі люди до Диканки завітають.
Стоїть Диканька під горою у долині, у вишневому садочку у калині.
Сьогодні на свято до нас поспішайте і разом з нами свято зустрічайте.
Розповімо, якщо цікавить вас, які пригоди сталися у нас.
У зимовий тихий час темна ніч зійшла до нас, в небі місяць пропливає, та зірки яскраві сяють.
Віє вітер, сіє снігом.
Сіє снігом, віє вітер.
Піднялася від землі в небо відьма на мітлі. Зірки з неба позбирала, собі в торбу заховала.
А з другого боку біс теж собі в небо поліз. Із солохою зустрівся, біля неї зупинився.
Нехай буде темно, хоч і трішки очі. Нехай буде темно, мені горя мало. Тільки би щоб муха шанувала.
Я сьогодні мало лиха наробила. Збирайся до мене вся нечиста сила. І їй же до мене ніч хоче. Та й підемо ми з тобою на таночок.
А тим часом козаки до гостей збирались, а як вийшли з хати, дуже здивувались.
Куме, куме, подивись, як на дворі темно, і нема зірок на небі, дуже неприємно. Мабуть, не піду я в гості, повернуся в хату, ляжу собі на печі і буду собі спати.
І чого це ти злякався? Чи не знайдемо стежки? Та пішли, не гаймо часу. Хіба ж ми не козаки?
А козаки пішли.
Не побачимо.
Справжні ми чоловіки. Ось Микола, і Тарас, і Омелько, і Опанас. А я чув, лихий козак, люблю сало і табак, п'ю горілочку і з кумами. І співаю
Басом.
А я пан голова. В мене свита нова, люди мене знають і всі поважають. Щоб не сумно було, підем разом за село у дякову хату свято зустрічати.
Поки вони розмовляли та й по темряві гуляли, чорт попереду забіг і почав трусити сніг.
Я була така собі чортяка, я все буде робити земля. Я би так робити
Розгубились козаченьки, в гості не попали. Довго-довго одне одного в темряві шукали.
А Солоха назбирала зірочок багато, сіла на свою мітлу та й поїхала до хати.
Я зірочка, щоб було темно, щоб всім було лячно. Не можу жити без обману. Що я зробити іще таке погане? Ох, не пережив мені мухнатий. Ніде чорточок. Ой, ти мій хороший, ай ти мій пухкенький ти мій лапатий. Пригощайся. Ти хороший.
Вибач.
Ах ти також мій чортяка. Хто стоїть біля дверей? Чи не принесло гостей? А хто там?
Доброго здоровечко вам, Солохо. Хай міцною буде ваша хата. Я оце до селян кочаю, нечисту силу з хати виганяю. А скажи, будь ласка, люба кума, а в тебе в хаті чорта нема?
А що ви, пан отче? Я жінка проста, я ніколи не бачила того чорта. Ходжу до церкви, молюся.
Ну що ви, панотче?
Я Його й сама боюся. Прошу, прошу, святе ім'я, сідайте. Зі мною свято іде. Ось сніданочко, варенички в сметані. Сьорбайте потрошку.
А де моя велика ложка?
Зараз принесу. Та ще й ковбасу прошу.
Не треба. Їсти можна. Краще сидіти разом з вами.
Тю на вас.
Який у вас чудовий сад! Якби не мій духовний сад, так я б вас взяв собі за жінку.
Та годі вам, ту й тишинку.
Люба Солохо, а що це таке у вас гарне?
Святий отець, та це ж рука.
О, рука! Люба Солоха, що це таке у вас гарне?
Це шия моя.
Ой, яка біла, чудова яка. Люба Солохо, хочу сказати, та не можу підібрати слова.
Ой, пане отче, хтось іде до нас до хати.
Солоха!
Це голова.
Постороння особа.
Ховайтеся, ховайтеся, паноче.
Ой, заховайте, ховайте, до нас добрі люди.
Швидко.
Ховайте, ховайте, ховайте.
Лізьте в мішок, паноче.
Ховайте, ховайте.
Солоха!
Прошу, прошу, пане голова. Ой, пане голова. Це вас носило.
Оце ж проклята
Вас так снігом затрусило.
завірюха позамерзали ліс і вуха. Така вже бісова погода.
Прошу, зігрійтеся.
Якби оце не ваша врода,
Та ну що ви?
то я б і зовсім вже пропав.
Прошу.
Однак, Солоха, прийшов я в вашу хату. Ну, прошу, прошу, прошу.
Сідайте, пане голова, я рада вам, прошу, сідайте.
О, ня-ня.
Почастуємося.
Моя найсолодша. Солоха, щось кажуть, в хаті нечисто, але я прийшов до вас. Запойте.
Ну, давайте, пане голова. Так оце ж може по другому разу.
Солошка. Чуєш, як гарно нас колядують на селі.
Так.
Як вони то, а ви, Солохо, ну,
Дозвольте поколядувати.
А хто ж ви такі?
Ми колядники.
Ой,
Хай
та не туди, та куди,
Должностное лицо!
Лізьте, лізьте, лізьте. А не так. Залізайте. Тут, тут, тихесенько сидіть. Прошу у хату, прошу колядувати.
Віншую вас з тими святами. Дай Боже вам ті свята опровадити, другі дочекати, рік по рік много літ прожити.
Щиро дякую вам. Ось вам паляниці, варениці, пампушки і галушки. Щастя повні і мішки.
Дякую, що дозволили поколядувати, а ми підемо далі. Миру в вашу хату.
Щасливо вам, будьте здорові.
Ой, які мішки великі, а де ж ваші хлопці? Пішли їх покличемо ще.
Якби мені не віночки та не перелази, ходив би я до Оксани по чотири рази. Гарна дівчина, красуня, я її кохаю. А вона мене і зовсім вже не помічає. І сміється, і глузує, дражниться і куверзує. Ех, бідолашний я, мовчу, аж заплакати хочу. А терплю, одначе, лиш би її бачити.
Дуже завинила я, що народилась гарною. Така вже доленька моя, тобі не бути парою. Та ти за мною не ходи і не чекай даремно так. Мене не клич, не прийду.
Я ж говорила, я ж говорила тобі, я не половинка твоя, і не підкорюсь тобі я. Я ж говорила, я ж говорила тобі, я не половинка твоя, і не підкорюсь тобі я.
От ти, дівчино, горда й пишна, чом ти з вечора до мене не вийшла?
Я ходила на музики, загубила черевики.
А я продам свої бички, куплю тобі черевички. Дозволь на тебе хоч дивитися.
Хочу такі, як у цариці, щоб каміння там було, позолото й срібло, щоби були не прості, ще й каблучки золоті. Як черевички підшукаєш, я тебе щиро покохаю. А зараз я, дівчата, хочу.